На минулому тижні у Білгород-Дністровському Свято-Вознесенському соборі вперше за 8 років пролунав гомін дзвонів. Нагадаємо, 8 років по тому з плином часу стара дзвіниця не витримала у двобої з часом і розрушилася. Проте аккерманці не полишали надію, що в найближчий час на її місці з'явиться новенька дзвіниця.
Впервые за эти годы построенной новой колокольне сегодня, после краткого молебного пения наших молитв с вами, мы возблагодарим Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа за Его благодеяние. Мы помолимся Господу Богу о тех, которые вносили свою лепту для воздвижения, для приобретения колоколов и так далее, построения нашего колокольни в Свято-Вознесенском соборе.
Спочатку отець Федір провів короткий молебень, а надалі миряни мали змогу на власні очі побачити нову дзвіницю та почути благословений гомін дзвонів. Варто відзначити, що мешканців нашого міста в цей день в соборі не порахувати. І дорослі, і діти. Всі прийшли розділити цю визначну подію.